Це Геді така сердита?
Мабуть, і досі засмучена через того типа, який її покинув. Втручатися не будемо.
Вона наша подруга, а якось вона була більше, ніж подруга. У нас були інтимні стосунки.
Навіть більше, ми з нею переспали.
Як ти можеш принижувати Геді, поплюжити ту мить?
Це дар Божий.
Дуже шкода, що ви не хочете допомогти Геді, але цього разу за штурвалом я.
Що сталося?
Тебе це не стосується.
Та скажи. Зі мною ти можеш говорити, ми ж друзі. А якось були більше, ніж друзі.
Велике діло, ми з тобою переспали.
Я б хотів думати, що це було щось більше.
То ще раз переспали.
Колосальне місто.
ГермоАфродіт.
Це не означає, що я тобі розповім про своє особисте життя.
Це можливість поплакатися в жилетку. Геді, я ж...
Вибачте, я не знав, що ви в моєму кабінеті. Я повернуся пізніше.
Дуже добре, пане Брекен. Дайте нам 5 хвилин. Ми...
Герман, ти не вловив сарказму.
То ми повинні піти?
Ні-ні, сидіть тут скільки хочете. Принести вам пудингу.
Я на дієті.
Забирайтеся з мого кабінету.
Геді, зачекай. Що таке?
Відчепись від мене.
Герм, велика новина.
Дай-но вгадаю, одна з них стюардеса, а друга інструктор з аеробіки.
Ой, які ми цинічні. Насправді то дві дуже розумні редакторки. Але з ласки Божої вигляд у них як у стюардеси і тренерки з аеробіки.
Ну то що з ними?
З ними вони запрошують нас на гру Giants проти Cowboys.
Жартуєш?
Ні, але ти маєш сказати, що ти журналіст.
Чому?
Це птахи високого польоту. Думаєш, на них справить враження те, що ти перевіряльник фактів? Люди, слава Богу, що ви є. Серйозно?
Щоб ти знав, я вважаю себе журналістом.
Справді, чудово. У мене є дядько, який вважає себе таксидермістом. Забіжу пізніше. Не забудь сказати, що ти журналіст. Ви розумієте, Джей сказав, що ми не робимо кар'єри.
Дехто не справляється зі своїми обов'язками.
Точно, і де цей тип?
Перестань.
Кар'єру за один день не зробиш.
Один день? Ми тут вже 4 роки. І вже 4 роки працюємо на цій роботі. Тобто в сумі 44 роки.
Так, я гальмо. Але я знайду роботу. Скористаюся зв'язками. Ми візьмемо правильний курс. Знайдемо гавань серед бурі.
Моє вітання, товариші.
По курсу земля.
Добрий день, пане Кроуфорд.
Завжди радий тебе бачити, Шерман. Гоппі, Лоїс, Ерл, Пол Брекен, мій улюблений афроамериканець.
Джим Кроуфорд, мій улюблений депресивний маніяк.
Я почув, але це неправда. З депресивно-маніякальним психозом покінчено. Відтоді, як мене поновили у вищих ешелонах Ватертон Паблішинг, я літаю високо, як повітряний змій. Але потім я опускаюся на землю і стаю бульдозером. Потім бульдозер стає метеликом, і я знов літаю. А тоді метелик здихає.
До чого ти ведеш?
Чорт забирай, я доходжу до суті. Після розлучення я тільки те й роблю, що намагаюся познайомитися з жінкою і завжди дістаю від коша. Підеш зі мною на пиво і розкажеш, що я роблю неправильно. Пол, я стаю бульдозером. Якась дитина посадить мене в банку з-під кави, кине туди листочок, і я помру від голоду.
Добре, один кухоль.
Дякую, Пол. Au revoir. Іду вити кокон.
Може, це метафора, але про всяк випадок я триматимуся подалі від чоловічого туалету.
Пане Кроуфорд. Пане Кроуфорд, зробіть мені послугу. Я не хочу користуватися тим, що ми друзі, але...
Синку, не сміши, ми не друзі.
Тоді, як усі вважали вас божевільним, я вам допомагав. І саме тому ви повинні дозволити мені написати статтю.
Ти поводишся дуже хоробро. Таким я тебе ще не бачив. Дуже неприваблива картина.
То ви дасте мені матеріал чи ні?
Іди сюди. Я завжди хотів зробити одну річ.
Яку?
Вдягти сукню.
Сер, це залишиться між нами.
Ні, мені потрібна стаття про це. Чоловік проводить вечір у місті, перевдягнений жінкою. Шерман, що скажеш? Ти достатньо мужній, щоб одягти сукню?
Що це ми робимо?
Ви захотіли, щоб я зробив щось для нашої кар'єри, і я це роблю.
І ти хочеш, щоб ми вдягли цю сукню?
Твоя правда. Вона нас повнить.
Привіт, Луїс. Дякую, що прийшла допомогти. Ця стаття для мене дуже важлива.
Нема за що, покажи, що в тебе є.
Я вдягну цю сукню і цей лівчик, який напхаю шкарпетками.
Шкарпетки не годяться. Вони випадають і падають у чашу з пуншем. А тоді Джиммі Лакузо хапає їх і починає показувати всій школі. Потім прив'язує їх до антени на своїй машині і так їздить по місту. Це тільки гіпотетично найгірший випадок. Що в тебе є ще?
Помаранчі, грейпфрути.
Грейпфрути – це занадто. Чомусь чоловіків не приваблюють жінки з великим бюстом.
Як ти помиляєшся?
Добре, а як щодо макіяжу?
Я взагалі не дуже фарбуюся, але тобі доведеться намазюкатися. Звернися з цим до Гедді.
Краще я триматимуся від неї подалі. Сьогодні вона не хотіла зі мною розмовляти. Крім того, я не хочу мати такий вигляд, як у неї.
Щось ти занадто серйозно ставишся до цієї статті.
Це не так. То що мені вдягти, колготки чи панчохи?
Я б одягла колготки.
Але в мене такий класний пояс до панчіх.
Герман, це не тільки стаття, правда ж?
Ні, стаття.
Добре, але насправді немає значення, що ти вдягнеш. Жінка – це її хода. Ану, пройдися. Тебе швиденько розкусять, але якби ти стояв коло тюрми у день звільнення, то на тебе багато хто купився б.
З мене годі, вже награлися в перевдягання. Не будемо писати ніяку статтю.
А йшлося тільки про статтю?
Але ж це прекрасна нагода торкнутися до жіночої сторони нашої особистості.
Стривайте, увесь цей час у нас була жіноча сторона, і ми ніколи до неї не торкалися?
Твоя правда, в мене нічого не вийде.
Вийде, Герман, я пожартувала. Ти повинен написати цю статтю, якщо, звісно, йдеться про статтю.
Йдеться про статтю. Але ж люди дивитимуться на мене і знатимуть, що я чоловік.
І не дивно. Втім, послухай, в мене є два запрошення в новий клуб із сайду. Тільки для жінок сьогодні. Ходімо.
Навіть не знаю.
Якщо статтю надрукують, ти зможеш вибратися з відділу інформації. Це твій шанс стати справжнім письменником, як Реймонд Чандлер, Норман Мейлер, Ернест Гемінгвей.
Правду кажеш, Луїз, я готовий. Пора приєднатися до великих людей літератури. Де моя туш?
Господи, благаю, хай це буде тільки стаття. То ти йдеш?
Я боюся.
Нема чого боятися. Потиняємося тут, зберемо матеріал для статті. Що це ти робиш руками?
Нічого.
Ти нас видаєш.
Я поправляю бюст.
Герман, не чіпай своїх апельсинів, а то люди збіжаться.
Вибач, я трохи нервуюсь. Треба знайти місце, де можна сховатися.
Розслабся, зі мною ти в безпеці. Тут тебе ніхто не знає.
Луїз, ці запрошення тобі дали на роботі.
Як ти узнав? В тобі проявляється жіноча інтуїція. Вибач, не переживай. Ми триматимемося від них подалі і не здійматимемо галасу.
Пол, мені потрібна дуже жіночна особа, дуже ніжна, така як оця жінка.
Добрий день, пане Крофорд, пане Брекен.
Привіт, Луїз. Крофорд, ходімо, я хочу випити.
Пол, загальмуй. Я вчуваю у повітрі озон.
Так, я вчора забрала цю блузку з хімчистки.
Одне запитання. Де ти була все моє життя?
Одна відповідь. Вдома відрощувала пеніс.
Ви мене вже бачили.
Ні, я б ніколи тебе не забув.
Але ви мене вже бачили.
Ні, не бачив. Розкішна жінка, але оце сіпання обличчя. Пригостити тебе?
А я думав, ти хочеш пригостити мене.
Добре, добре, я повернусь. Як бумеранг.
Луїз, мені дуже незручно.
Перестань, Герман. Ти вже велика дівчинка. Хлопці починають тобою цікавитися. Ти знаєш, що їм потрібно, але ти не повинна поступатися. Хіба що хочеш бути популярною.
Дякую, мамо.
Луїз, як справи?
Добре. Джей, я хочу познайомити тебе зі своєю кузиною.
Привіт, дуже приємно. Я б з вами побалакав, але хочу познайомитися з жінкою.
Не розумію, чому це Джей знехтував нами.
Тому що, мій друже, боюся, він не вважає нас гарненькою.
От свиня!
Луїз, я хочу побути сам. Стаття ж про самотню жінку.
З тобою все буде добре.
А вже ж, іди потусуйся, я про себе подбаю.
Моя маленька дівчинка вже доросла.
Стривайте, я цього не замовляла.
Я б не пила. Це починається з безплатної випивки, а закінчується підпільним лікарем. Мене звуть Геді. Я йду до бару. Тобі чого-небудь принести?
Так, білого вина.
Можна сказати вам, що ви дуже гарна жінка?
Ви, напевно, кажете це всім жінкам.
Тільки гарним.
Я почуваюся школяркою.
Що ти мелеш?
Це не я. Це я сказав.
Це для статті. Я входжу в образ.
А це таки правда те, що кажуть про чорні шкіряні туфлі.
Чого це ти почуваєшся як школярка?
Боже, його рука на нашому стегні.
І за кого це він нас має?
Не знаю, але якщо він підніметься вище, то все зрозуміє.
Ану, припини.
Ти що? Я з тобою жартую. Ти якась закомплексована. Це моя жінка.
Краще піти з першим.
Вибачте, я не знав. Все нормально?
Так, я трохи знервована. А ви Патрік Юінг?
Так.
Дякую, що допомогли, пане Юінг.
Без проблем. Коли я бачу, що чоловік надумав щось дивне, то повинен розібратися.
Так, він був доволі химерний.
Я про тебе.
Як ви узнали?
Звідси мені видно татуювання на твоїй лівій груді, Санкіст. А твоя права грудь закотилася під стіл. Підклади.
Вибачте, я бачив, як ви розмовляли з Патріком Юінгом. Ви його дівчина?
Джей, це я.
Чоловіче.
Я знаю, ти шокований.
Так.
Джей, зникни, добре?
А вже ж. Хоч у мене є одне запитання. Чому?
Це для статті. Намагаюся прискорити розвиток своєї кар'єри. Я знаю, по-твоєму, це дурня.
Я тебе не осуджую. Я випив 4 роброя і до закриття буду розкутий настільки, що...
Джей, забирайся.
Вибач, що так довго якийсь козел чіплявся коло бару.
Куди ти? Я ж тільки сказав, що ти переможеця змагання «Найкраща жінка в цьому барі».
Ага, і ти даси мені медаль.
Гарно ти його відшила. То чого ти сюди прийшла?
Почувалася самотньою. Я навіть не уявляла, що цей клуб такий м'ясний ринок.
О, чоловіки, ти їх ненавидиш.
Тільки починаєш до них звикати, вони зникають.
А ми лишаємося ні з чим.
Так, якщо поталанить.
Що ти маєш на увазі?
Нічого.
А мені так не здається, тебе щось непокоїть.
Добре, слухай. Я познайомилася з чоловіком. Він здавався мені особливим. Це було кілька чудових днів, а потім він несподівано зник. Отакий мій талант.
А ти думаєш, що це той один єдиний?
Ні. Я думаю, що я вагітна. Бідолашна дівчина.
Так, це страшне. У нас буде класний матеріал для статті. Ми побачили, як жінка оголяє себе перед іншою жінкою.
О, до статті будуть фотографії.
Але ми обманом змусили Геді розповісти нам дуже особисту річ. Де ж наша гідність?
Зараз вона дуже щільно впакована в колготки.
Ти впевнена, що вагітна?
Затримка велика, мушу піти до лікаря. Страшенно не хочеться йти самій, але я навіть не можу попросити того негідника піти зі мною.
Знаєш, що ти повинна зробити?
Ой, будь ласка, не треба. Я вже наслухалася цього від чоловіків. Чому вони ніяк не можуть зрозуміти, що коли в жінки проблеми, їй потрібен тільки той, хто її вислухає?
Так, я тебе слухаю. Але якщо той тип такий негідник, то чого ти з ним зустрічалася?
Він багата, впливова людина, та й секс був чудовий. Мабуть, найкращий за все моє життя.
Ага. За все життя?
Насправді був один хлопець. Хай це будемо ми!
Хай це будемо ми! Ми!
Хай це будемо ми!
І хто був той хлопець?
Я з ним працюю.
Так. Продовжуй.
У нас це було двічі і просто надзвичайно.
Звучить заманливо. Може, познайомиш з ним?
Навіщо він тобі здався? Він з Огайо. В нього паршива робота, грошей нема, нікудишня квартира.
Ну-ну-ну. Головне, що він класний у ліжку.
Хороші новини. Я повернувся. Переборов твоє сіпання обличчя, я тебе хочу, і ти будеш моєю.
Ні, не буду.
Мені подобаються пробивні жінки.
Ви були б щасливі знайти собі й надувну жінку.
Добре, добре. Опирайся, якщо хочеш. Але побачимо, чи встоїш ти проти цього. Це ти, Шерман. Все гаразд, я знаю цього чоловіка.
Сучий ти, сину.
Геді, перестань. Геді, зачекай, я все поясню, я...
Дивіться, Патрік Юінг. Нікс, уперед!
Герман, я щойно розмовляв з Діком Елсвортом про ту твою статтю.
Я знаю, дурна ідея.
Він сказав, що написано прекрасно. І додав, що я мушу тебе пильнувати, аби він не вкрав тебе з відділу інформації у свій журнал.
Справді?
Так, моє вітання. Вчора ти викинув добрячого коника.
То ви теж влаштуєте мені солодке життя?
Ні. Ти мав це пережити, щоб написати статтю. Але як наступного разу збиратимеш матеріал, то заради всього святого поголи ноги.
Чула про твою статтю. Вітаю тебе, паскудний вилупок.
Геді, нам треба про це поговорити.
Я не хочу про це говорити.
Ми про це поговоримо.
Я не хочу про це говорити.
Якщо ви хочете поговорити, то можете піти в мій кабінет. Люди, я марную на вас свій сарказм. Краще збережу його для дружини. Обговорюйте свої проблеми в коридорі.
Вибач за вчорашнє, але воно того варте. Я перевдягся жінкою і дізнався дещо дуже важливе.
Те, що накладні вії знімаються тільки зі спеціальною змивкою?
Ні, я не про це. То є спеціальна змивка?
Герман, як ти міг сидіти і слухати всі ті особисті речі?
Геді, я ж твій друг. Тобі треба було з кимось поговорити.
Але я сказала все це, бо думала, що ти жінка.
Перед тобою та сама людина, що була вчора. Хіба що зараз на мені не восьмий розмір? Ну, 12-й. А річ у тому, що ти не повинна відштовхувати мене тільки тому, що я чоловік. Я ж можу бути твоїм другом.
Навіть не уявляю, як.
Ми можемо почати з того, що я піду з тобою до лікаря.
Дякую. Я вже в нього була. Я не вагітна. Це просто велика затримка.
Я за тебе радий.
Але не смій нікому казати. Це те, що має лишатися між друзями.
Шерман, ось ти де. Хочу поговорити про вчорашній вечір.
Пане Крофорд, вибачте, я ж намагався вам сказати, що це я.
Мені на це начхати. Я хочу зрозуміти, чому мені не щастить з жінками. Я б хотів узнати. Ти б сказав, що я гарно цілуюся.
Ну, а тепер я можу йти?
Ні.
Ти повинен набрати 90 очок.
Я ще такого не чув. Де взялися ці правила?
З Германової голови.
Це наша голова. Якби ми грали в твоїй, то грали б за твоїми правилами. Дай сюди. Грі кінець.
Чудова гра.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV.